Навіть хмари посміхаються, і сонечко прокидається, всі радіють і веселяться, бо день сміху розпочався. Ха-ха-ха, сміх лунає, всіх на свято збирає, будемо жартувати.
Несе мужик у ночовках додому свячене, яйця, паски, ковбаски й порося печене. А порося, як підсвинок, да ще й з хроном в роті. Несе бідненький та й спіткнувся у самім болоті. І схибнулись нові ночви, затряслось свячене, і в болото покотилось порося печене. Глянув мужик на болото, просвистав до лиха, розвернувся, набік плюнув та й промовив стиха.
Та свиня таки свинею, правду кажуть люди. Хрести її, святи її, все свинею буде. Чого ти, брате, так збілів? Що з тобою сталося?
Ах, за мною через став аж 100 вовків гналось.
Бог з тобою, 100 вовків, та б село почуло б.
Та пак і не 100, але ж 50 було.
Та й 50 диво в нас. Де б їх тільки взялось?
Ну, Іванцю, нехай так, але ж 10 гналось.
Та і 10 не було. Знай, один усього.
А як один? Аби вовк страшно ж і одного.
А може, той не вовк?
А що ж то ходило? Таке сиве, мале, а хвостик як шило.